Сьогодні хочу вас познайомити з сортосерією Хомерун. Це Хомерун White. Ця серія дуже гарна тим, що в неї дуже велика квітка і взагалі вона сама по собі дуже гарна. Бронзовий. В цій серії всього п'ять кольорів. Ось такий червоний, ось такий рожевий. Цей сорт дуже популярний, його гарно беруть, бо дуже великі квіти. І жовтий. Це маленькі кущики, які я розсаджувала влітку маточники свої та просто черенкувала. Бачите, який дуже гарний сорт. Червоний, ще білий, бронза. Тут він трішки краще. Квітка розкрилася більше, краще видно, який він. І маленькі рожеві.